Ми знаходимося зараз у варочному цехі мобільної їдальні. Ми по прибуттю до міста Шостку ми одразу почали згортати цю кухню і приводити до ладу. І о шостій годині ранку вже сніданок був готовий.
Ми їхали з розумінням тим, що там буде тяжко тим людям, які там знаходяться, це в першу чергу. І щоб це все приготувати, приїхати, прибути туди на місце, то чотири години вставали, їхали, і десь оце пів п'ятого ми починали працювати. Спочатку приходили тільки ті, які бачили поблизу. Потім почали підходити вже й пожилі люди.
Третю добу у Шостці немає ні світла, ні газу. Подачу води забезпечують у визначені години. Сьогодні, шостого жовтня, зранку організували гаряче харчування для містян. Для цього задіяли спеціалізовану польову кухню Де Ес Ен Ес, яка приїхала із Черкас. Машина повністю автономна. У меню – каша з підливою, тушкована капуста та гарячий напій. Люди говорять, гарячого не їли вже майже три доби. У черзі переважно пенсіонери. Хтось бере порцію собі та своїм хворим сусідам або другій половинці. Люди говорять, вдячні за таку допомогу. Кухарі, які приїхали до Шостки із Черкас у критичній ситуації готувати для містян, говорять, розраховували на значно меншу кількість людей.
Ми не рахували, але десь, ну, десь більше п'ятисот точно. Люди йшли, дуже великий поток людей, люди приходили, навіть плакали, подякували, що ми приїхали, того, що така ситуація. Ми годували людей сьогодні зранку кашею гречаною, консервою м'ясною і салат з капусти. Кавовий напій, цикорій. У нас є машинка, щоб мити посуду і підноси, газові плити є, є навіть апарат, щоб тарілки сушити. <laughs> Ну, ми не, не, не користуємося, тому що ми використовуємо зазвичай плас, пластмасовий посуд.
Мені хотілося, зараз таке в країні робиться хоч якимсь чином, хоч якось. Ну, жалко людей, звісно, що комусь іще тяжче.